Дорогі друзі, того року, дванадцятого грудня, я замовила у Леоніда Марковича цю прекрасну теплу тепличку. Що вийшло в результат? Показую. Отакі в мене квіти, помідорки, перчики. Помідорки, дивіться, які красавчики. Дивіться, які красавчики вже цвітуть. На продажу цього року випустила петуні, сульфінії, бризги шампанського, рання капусточка, редисочка. Дуже багато різних квітів. Також чекаю на продажу перчику, різних сортів помідорчиків, будь ласка. Рекомендую замовляти у Леоніда Марковича теплички, які дійсності відповідають всім стандартам, качеству, теплоті. І щоб ви зрозуміли, за десять днів я чекаю своїх нових три теплички, які будуть чотири на десять. Хотіла подякувати Леоніду Марковичу за якість, швидкість, ну і за свою красоту. Всім рекомендую замовляти.